І пам'ятайте, що ми не старіємо, ми зневоднюємося. Якщо у вас тут зневоднена, пересушена шкіра, то зморшки будуть видні і в двадцять п'ять років. А якщо шкіра буде регулярно щодня зволожена крутими, класними засобами, тоді у вас ніколи не буде видимих передчасних зморшок. Адже сьогодні, дивлячись на наш телефон, гаджети, комп'ютери, планшети, ми напружуємо цю шкіру і вона у нас перестає добре функціонувати. Саме ці рідкі патчі розслабляють її, знімають набряки, забирають трошечки темні кола, але не допускайте до цих темних кіл, краще постарайтеся виспатися. Отже, рідкі патчі – це є мій лайфхак в щоденному догляді за шкірою навколо очей, що я вам і рекомендую. Я реально люблю ці рідкі патчі, дуже люблю. І тому зараз ще раз, дивіться, як воно в мене вбирається. Я ці дні просто мега попрацювала.